Доброго дня! Хочу привітати всіх українців та україночок з Днем вишиванки. За право її вдягати наш народ бореться з окупантом вже не одне сторіччя, як і за право вільно жити на своїй землі та вільно розмовляти рідною мовою. Тож ми залюбки і з гордістю одягаємо наші вишиванки як символ нашої України.
В собі вишиванка таїть ще й цілий код незламної нації, яка знову відстоює свою свободу. Тож кожен українець за можливості знову повертається до своїх традицій, вивчає заново свою історію та одягає вишиту сорочку, що вже встигла стати символом України як великої неподільної родини. Наші пращури носили вишиті сорочки не тільки як символ нації, а й як оберіг, бо кожна господиня при вишиванні сорочок вкладала у вишивку всю свою душу. Зараз, під час війни, частина моєї особистої колекції старовинних вишивок зі мною, а саме вишиті сорочки моєї прабабусі та її сестер. Для мене це не просто вишиті сорочки, а великий родинний скарб, бо то історія та традиції моєї родини. Ще раз хочу привітати вас всіх з Днем вишиванки. Нехай наші вишиванки приносять радість та щастя, нехай вони завжди захищають від усіляких негараздів. І щоб наші традиції були завжди на висоті, а ми будемо наші традиції з гордістю берегти. Слава Україні! Героям слава!